Мене звати Дамир Жуков. Я із першої української спеціалізованої школи номер 66 міста Маріуполь. Коли я засинаю, я дуже часто бачу свою школу та місто. Я навчаюсь в нашій школі з першого класу. Зараз я вже в п'ятому. Завдяки тому, що наша школа почала працювати онлайн, я можу продовжувати навчатися зі своїми друзями та найкращими вчителями. Я, як і всі діти, хочу спілкуватися, вчитися, але сьогодні скрізь небезпечно ходити до школи. А онлайн навчання дає нам змогу навчатися в безпечному місці та зі знайомими обличчями. Наша школа — це не просто онлайн-клас, це рідний дім. Школа готує нас до майбутнього. А вчителі готують нас до майбутнього, вони нас розуміють, підтримують та пояснюють нам матеріал так, як нам зрозуміліше. Де б ми не були, ми не втрачаємо зв'язок взагалі. І ці хвилини спілкування нагадують нам життя в Маріуполі до початку війни. І це дуже, дуже якісно допомагає нам пережити сьогоднішній негаразди. Я мрію повернутися до свого мирного Маріуполя та до школи. Я вірю, що наш Маріуполь буде вільним та українським. А зараз я хочу подякувати нашим захисникам та захисницям. Завдяки вам ми можемо вчитися у своїй школі. Ми мріємо, вчимося завдяки вам. Дякую.